Вітаю вас, шановне панство! От і закінчився The International, і команда Tundra, в принципі, без будь-яких шансів перемогли цей International проти Secret в фіналі. Зараз я допоможу вам розібратися, чому так трапилося на прикладі 33-го, тому що дуже хочеться розібрати його гру і розповісти, чому саме цей гравець заслуговує на перемогу на International. 33-й – це дуже такий олдовий офлейнер, він починав, я думаю, приблизно тоді грати, коли і я, і по сей день він грає. І його особливість в тому, що це, знаєте, ось такий мікрофішечник, скажімо так. Тобто це людина, у якої є свій пул героїв, таких брудних по типу там Beastmaster, Visage, Broodmother, на Tidehunter також дуже добре грає. Ще на кому? А, на Думі також багато фішок знає. І це людина, яка в мікроплані робить все ідеально. Тобто він постійно думає, як грати на своїх героях, як постійно стояти адекватно лінію. Там, всі фішки знає, всі стартові закупи придумує. Наприклад, навіть на прикладі цієї гри. Ось дивіться, вони взяли Біста проти Наги, хоча зазвичай Нагу беруть проти Біста, тому що, ну, типу, вважається непоганий герой. Хоча ні, він так не вважає. Він грає через дикі сокири. Ну, в принципі, це адекватно абсолютно, тому що кожен бістмастер буде грати через дикі сокири. Але стартовий його закуп. Дивіться, команда Тундра, тільки ця команда так купляє. Вони на сайдлініях купляють мангуси. І Медуза купляє, і Бістмастер. Чому вони так роблять? Це фішка зразу ж від 33-го, я впевнений, що це він придумав. Ось подивіться на манго. Що вони дають? Ну, окрім того, що ти можеш їх конвертувати в ману, вони також дають 0,6 хп регенерації. За 65 золота, 65 карбованців коштують вони. А, наприклад, кільцо регена, воно коштує 175. Тобто 3 мангуси ти витрачаєш 195 золота, але ти отримуєш 1,8 хп регенерації. За кільце регена ти витратиш 175, тобто на 20 золота менше. Коштує кільце регенерації, але хп регена набагато більше з мангусів. Це така мікрофішка, і в чому вона суть заключається? Ти з цим хп регеном доживаєш до купівлі Helm of Iron Will, шолома цього. Тобі тангуси можеш ще розшарити тіні, він, до речі, також з мангусами грає. І коли в тебе з'явиться шолом, ти можеш вже ці манго конвертувати в ману, тому що в тебе буде вже регенерація, завдячуючи твому шолому. Тобто це така мікрофішка, але насправді вона дуже і дуже важлива і вирішує в багатьох випадках. Тому що якщо ми побачимо навіть зараз кріпстат, який є на екрані, у 33-го 17 на 1, у Крісталіса 11 кріпів. Тобто Нага, вона просто програє лінію Бістмастеру, і їй нереально складно стояти, тому що він постійно заспавлює сокирами. До речі, ну окей, ні, не зважайте, не буду вам хвалитися тим, що там 33-м спілкуюся і Сам розповідав йому цю фішку про сокиру, ну це таке, не треба. Це давним-давно було, може він і не пам'ятає. Коротше, цей чувак, ця людина, він просто нереальний задрот, і я дуже радий, що він виграв International. В принципі, я і за Резоля тут вболівав, і за 30, ну, за Резоля трохи більше все ж таки, але за 33-й також заслуговує на перемогу на International, тому що те, скільки він присвячує доті, і як він взагалі спрогресував і в людину, яка ось змогла ці мікрофішки реалізувати в перемогу на International, це заслуговує, ну, великої поваги, як на мене. Він найбільше, в моєму, знову ж таки, розумінні, заслуговує на перемогу. Ну і, в принципі, якщо у тебе, як ми бачимо, майже на кожному International відбувається, де команди, ну, вони будують свої драфти навколо якихось сигнатурних героїв своїх гравців. Тобто це 33-й у Тундри, Колапс на минулому Інтернешнлі, в OG це був, наприклад, Топсон, він постійно на своїх героях в першій стадії грав. Тобто, а там GH на сьомому Інтернешнлі, наприклад. Постійно є гравець, завдячуючи якому ти можеш побудувати адекватний свій драфт. Тому тут Тундра також, мені здається, багато в чому завдячують йому ці перемоги. Хоча, все ж таки, всі вони молодці, і, в принципі, як команда, вони також дуже-дуже кльово підготувалися до цього International. Ну, тепер давайте по Beastmaster. Що йому тут взагалі в цій грі робити? Давайте поясню. Дивіться, тут історія наступна. Він грає на Beastmaster. У нього гра, в принципі, які варіанти? Аганім зараз на Beastmaster не купиш, тому що він працює зараз по-іншому, там Drums of Solemn, барабани слома з'являються, які барабанять навколо Beastmaster і в AOE наносять шкоду. Це не сокири, які без кулдауну і які ти можеш постійно заспавнювати проти наги. Цей айтем, він трохи гірше працює, і я взагалі не бачив, як його хтось купляє, хоча іноді, мені здається, можна купити там проти ілюзіоніста якогось, чому б ні. Все ж таки, він вирішив купити другий домінатор. Чому він це робить? Тому що навіть при тому, що другий домінатор проти наги небагато користі приносить, але проти інших героїв це дуже корисний артефакт. І плюс ти з ним можеш максимально темпувати. Це я зараз покажу, як реалізовується. Ось він купляє свій перший домінатор. Таймінг у нього насправді дуже крутий, у нього топ-1 капітал на цій карті, в принципі, так і повинно бути. Яка у нього зараз задача в цій грі? Йому ніколи не треба телепортуватися, йому важливо знести цю вежу. Але увага, як він це робить? Це, до речі, дуже важливий момент, який треба реалізовувати і потрібно тримати в голові. Він не б'є тупо там цим сатиром плюс собою вежу. Ні, він так не робить. Він заходить за вежу, ось, і фармить. Тобто він не витрачає час на те, щоб бити собою вежу. Чому він так не робить? Тому що, коли ти будеш стояти і просто лупцювати цю вежу, ти не будеш фармити в цей момент. Він максимально грає на збільшення свого капіталу. Цю вежу вони знесуть кріпи, і ти зможеш підійти і сам спокійно її там добити, коли вона буде low HP.
Тобі набагато профітніше просто фармити ліса, фармити кріпів за вежею і чекати, поки твої кріпи, котрі сюди прийдуть, знесуть цю вежу. Звісно, якщо сюди телепортується якийсь герой в момент якийсь, там, ну, з Dire герой мається на увазі, ти зможеш просто прийти і добити цю вежу разом з героєм, який сюди прилетів. Але якщо тут нікого нема, набагато профітніше фармити ось тут і нарощувати свій капітал. Отут він тільки підійшов, забекдорив цю вежу. Забекдорив, до речі, багато хто буде думати, що і казати, що на Т1 бекдор не працює. Речення «забекдорив» розуміється під цим, прийшов бити вежу, коли тут немає кріпів. Запам'ятайте це, тому що це багато людей, якомусь я відосі своїм розповідав недавно, багато людей казали, так на Т1 же нема бекдору. Забекдорив означає просто прийшов, коли тут нема кріпів, і вбив цю вежу. Не обов'язково, щоб там був цей backdoor protection чи не був. І далі, давайте дивитися. Ось він собі купив каплі, базівку на регенерацію. І що він робить? Він просто фармить далі. Він не біжить під mid вежу, тому що там є Ембер і Лішак, особливо Ембер, якого дуже складно вбити. Він продовжує фармити і грати на свій фарм. Колись на початку війни я попався в пабліку з Депрескідом, ну, дуже така глупа людина насправді. І на Бістмастері який є геймплей? Є геймплей, де ти можеш вибіжати під мідвежу з ліса ворожого і знести цю вежу, ну це в ідеалі, а потім продовжити фармити. Але цей геймплей, ну, він не завжди працює. Тобто тут герої такі у Secret, де ти не можеш це зробити, тому що вони будуть постійно сюди приходити, Ембер буде відспамлювати, ну тобі суто фізично це складно зробити. Тому тобі набагато профітніше просто фармити, грати на свій капітал. І, ну, там, отримувати другий домінатор, а потім вже з другим домінатором якийсь плей робити. Тобто це зараз 33-й і робить. До чого я згадав Депрескіда? У мене була така дзеркальна ситуація на Бістмастері в грі, і він там грав на якомусь герої, і ми 100% не могли знести вежу ворожу. І він такий: блін, Beastmaster, типу, вийди, ти що, не розумієш? Ну, глупа дитина, якій треба поспівчувати. Але суть у тому, що, будь ласка, ось твій геймплей на Бістмастері. Якщо ти не можеш знести цю вежу, ти просто береш другий домінатор і ось зараз дивіться, що буде відбуватися. Вже з другим домінатором ти суперсильний, тому що проти Еншента вороги вже нічого не можуть придумати. Проти звичайного кріпа у них багато опцій, але якщо тут є Еншент, ти завжди будеш сильніший, аніж ворожа команда на такому таймінгу. Ти можеш забрати цю вежу, можеш зайти на Рошана, можеш там скіпати цим кріпом пачки, що завгодно можеш зробити. Навіть, ну, ми бачимо, що навіть в цій ситуації трохи не вийшло у Тундри реалізувати своїх героїв. Ну, це через те, що вони якось розпліталися.
І не зробили все разом. Але суть у тому, що набагато профітніше реалізовувати другий домінатор, тому що тут ти вже набагато сильніший. І ось вони вперше стакнулись п'ятьох за всю гру з другим домінатором, пішли, просто вбили трьох героїв, забрали вежу. Ну і насправді гра тут уже, ну, не те щоб закінчилася, але близька до завершення, тому що Медуза, вона набагато сильніший герой, аніж Нага, і якщо ти забираєш простір, завдячуючи своєму бісмастеру, тобі набагато легше грати. Тут ще вони знайшли Резоля, який в доволі таки небезпечній позиції знаходився через те, що тут біс грає. Пішли забирати цю вежу разом з бістом, ну, пробили її, так, Еншента збили, але знову таки, Медуза весь цей час фармить. Тобто зараз у них концепція така: вони грають на фарм Медузи, просто виграють space, стягують героїв в топ, і Beastmaster — це ідеальний герой для того, щоб це робити. Далі гра, в принципі, вона йшла по одному сценарію, де команда Тундра постійно фармила, Секрети єдиний play зробили ось тут, де вони пішли і забрали Рошана, але це все абсолютно не критично, тому що, ну, драфт в цілому у команди Тундра, він сильніший на цій стадії. Тому запам'ятайте саме ось цей геймплей на Бісмастері. Зараз я трохи тільки скажу про таланти, які він бере. Він завжди бере на 10 рівні лівий талант, на 15 рівні правий талант і артефакти. Дуже важливо. Ось на Бісмастері дуже і дуже важливо купити Black King Bar в грі, де ти не можеш дати roar без нього. Тобто тут ми бачимо, що дуже багато магічної шкоди. Так, у нього нема ініціації через blink, але якщо б навіть у нього був blink, він би завжди там когось стрибав би, наприклад, Сайленсер, якщо б встигав натиснути global, він би просто вмирав. Тобто забудьте про item build, де ти граєш через blink плюс shard. Якщо багато магічної шкоди, купляй Black King Bar і гарантуй те, що ти будеш завжди давати roar в тімфайті. Далі він купляє собі Hex, знову таки, без будь-яких там блінків, щось на кшталт цього. Чому він це робить? Тому що він розуміє, що Ember Spirit він не грає через Linken сферу, тільки зараз він починає її купляти. А хексом ти завжди можеш його піймати, потім дати roar, тобто якщо він помилиться, ти завжди його задізейблиш. Навіть якщо він купить собі Linken сферу, ти зможеш цим хексом збити цю лінку, а потім вже зарорити Ember Spirit. І далі він буде збирати refresher, і в принципі гра на цьому завершиться для команди Secret. Ну, тут вони вже без рефрешера перемогли, тому що, ну, просто банально кращий драфт. Ось вони зараз зайшли і забрали Рошана. Тут головна бійка, вона була навколо появи Рошана. Нішу вони піймали. Рошан тут в цей момент з'явився, здається. Ось він починав з'являтися, Тундра грала навколо Рошана, ну і до ніші 10 секунд вони просто його втратили, і в цілому, в принципі, гра на цьому закінчилася.
Що я можу сказати? Тундру я вітаю, 33-й в моєму розумінні. Це заслуговував максимально. Тут, ну, просто вже драфт. Гірший драфт, тому що Медуза під Beastmaster з такими артефактами, ну, вона навіть фізично не може програти цю гру, як би ти не старався виграти героями, які є справа. Тундра молодці, в моєму розумінні, вони заслуговували на перемогу більше, аніж будь-яка команда. Напишіть обов'язково, яке у вас враження щодо цього Інтернешнла. Мені здалося, що цей інт, він, ну, не було, знаєте, таких, ну, дуже мало було ігор, де ти з захопленням дивишся на це. Тобто для мене в ігровому плані найкращий інт був, де OG перемогли. Де перемогли OG перший свій International. Це був просто нереальний інт. От в ігровому плані вони були аутсайдерами максимальними, але вони постійно показували, як вони прогресують, і кожну перемогу вони вигризали просто зубами і перемогли. Тут, ну, виглядало так, що Тундра просто найкраще підготувалися, і всі інші команди, ну так, там Secret також добре грали, але на фоні Тундра, ну, у них просто не було тут суперників, з якими у них би виникли дуже великі проблеми. Тому враження від Інта, ну, таке прикольно, але в ігровому плані і в плані накалу цих і нерозуміння того, що хто переможе, можна було б і краще. Дякую вам, любі друзі, що дивилися цей International на цьому каналі і підтримували україномовний контент. Я буду продовжувати робити контент українською. Він буде пов'язаний з дотою, може, якісь лайв-відоси будуть, подивимось, може, щось придумаю. Тому, будь ласка, обов'язково підписуйтесь на цей канал, активуйте дзвіночок, ставте лайкос цьому відео, поширюйте це відео серед своїх друзів, кажіть, що є україномовний контент, якісний, сподіваюсь, може, якщо не якісний, також можете про це написати. І дякую вам велике, що дивилися цей інт, знову ж таки, разом зі мною. На все добре, любі друзі, бережіть себе.